Син покійного Ігоря Пелиха Іван, який захищає Україну на Донбасі, показав фото з фронту. А мобілізований Орест Дрималовський, який про це заявив у прямому ефірі,
Наразі ставимо крапку. Особисту крапку сьогодні ставлю і я. Власне, це був мій останній ефір перед мобілізацією до Збройних сил України.
поділився, як проходив психологічну смугу перешкод. А Гарік Бірча вперше за дев'ять місяців повернувся з передової та вийшов на публіку. Допомагати Збройним силам України – це дуже важливо. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Закосив під е, бандерівця таку і сказав, що я дупля не відбиваю якби російською, і в результаті сказав, що в мене зрозуміло, що ніякі російські зв'язки не проходять.
Отже, син популярного та уже покійного телеведучого Ігоря Пелиха Іван пішов захищати Україну ще на початку повномасштабного вторгнення. Він поділився новими фото з Донбасу, де зараз воює, пише двадцять четвертий канал. У своєму інстаграм хлопець періодично поширює фото з війни. Тепер він знову показав, як працює з військовою технікою. На одній з інстаграм сторіс видно, як Іван прицілюється на військовій техніці. Він зазначив, стрельнув з потужного озброєння.
Е, я знаю, що зараз не найкращий час, Дженні. What do you think?
It's full
Індія, скажи щось. Для історії.
Welcome to Ukraine. Come to Ukraine, they said. Come visit Ukraine. It's such a beautiful country.
Поки живі.
Mm-hmm.
Повна. Все, вперед.
Nowhere else I'd rather be.
Нагадаю, Іван закінчив навчання в університеті мистецтв імені Карпенка Карого. Він працював оператором та у нього не було жодного військового досвіду. Утім, після початку повномасштабного вторгнення хлопець вступив до лав тероборони Києва. Його взяли з тієї причини, що він мав дрон і вмів ним керувати. Пройшовши навчання з британською морською піхотою, Пелиха відправили на схід України. Іван розповідав, що у війні немає нічого романтичного, як часом здається з постів у соцмережах. Він підкреслив, звільнення кожного клаптика української землі дається великою ціною.
Це такий галоп, від якого дійсно волосся так от зрухається, як зараз в мене.
Він був мега креативний чоловік. Тобто він постійно він з нічого вмів робити якусь бомбу.
Зазначу, Іван Пелих є сином відомого у двохтисячних роках ведучого Ігоря Пелиха. Глядачі пам'ятають його за такими програмами, як «Не всі вдома», «Галопом по Європах», «На свою голову». тридцятип'ятирічному Ігорю вдалося побудувати доволі успішну кар'єру на українському телебаченні, однак його життя раптово обірвалося у дві тисячі дев'ятому році у страшній Д Т П. Тоді сину Івану було всього сім років.
Особисту крапку сьогодні ставлю і я. Власне, це був мій останній ефір перед мобілізацією до Збройних сил України. Настав час і мені змінити звичне місце роботи, цю затишну улюблену студію на військову форму.
А от український телеведучий Орест Дрималовський, який на початку лютого вступив до лав З С У, поділився новим фото з військових навчань, цитує Т С Н. У сторі своєї сторінки в Інстаграм Дрималовський розмістив фотографію, на якій зображений у формі та лежав на піску. Водночас він тримає в руках автомат. На знімку одяг ведучої, його руки у бруді після навчань. Пройшов психологічну смугу перешкод. А ви як там? Коротко підписав фотографію Дрималовський. Зазначу, що на початку лютого цього року ведучий вікон С Т Б та фактів Орест Дрималовський просто під час марафону у прямому ефірі повідомив: вирушає на фронт захищати Україну.
Вже наступного тижня розпочну свій новий шлях, тож хочу подякувати вам, глядачам вікон і фактів. Дякую, що були і залишаєтесь з нами. Прошу вас вірити у Збройні сили, допомагати Збройним силам і ставати до лав Збройних сил України. Іншого шляху до перемоги немає. Бережіть себе і рідних, і неодмінно побачимось.
Наразі Дрималовський проходить військову підготовку та іноді ділиться з шанувальниками у соцмережах, як відбувається його навчання. Також відзначу, Дрималовський готувався до мобілізації. Він проходив курси з домедичної допомоги та вогневу підготовку. За словами Ореста, в нього багато друзів і колег, які вже у війську. Також служать його двоюрідні брати. Коли отримав повістку, телеведучий поїхав до Львова. Саме там Орест стоїть на обліку. Після заяви у прямому ефірі про мобілізацію Дрималовський розповів, не може уявити своє життя в еміграції та бачить майбутнє лише в Україні.
Друзі, усім привіт! Останнім часом в інтернеті ходять чутки про мою загибель. Як бачите, це фейк. Відповім віршем. Допоки сили і бажання вирують, значить молодий. І хоч сто раз ти вже загинув, допоки люблять, ти живий. Дякую за те, що любите, переживаєте за наших воїнів. І бажаю всім нашим військовослужбовцям повернутися живими та неушкодженими. Продовжуємо наближати нашу перемогу.
Український шоумен та актор ГАРІК БІРЧА, відомий за головною роллю у відомому серіалі «Віталька», який ще з початку повномасштабної війни служить в лавах З С У, доєднався як ведучий до Ліги сміху «Волонтерський десант три». Вже восьмого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра проєкту «Ліга сміху». Ведучим благодійного сезону, окрім Євгена Кошового, стане ГАРІК БІРЧА. Нині ГАРІК БІРЧА є головним сержантом окремого спеціального батальйону «Берлінго». П'ятиденна відпустка захисника збіглася зі зйомками проєкту. Гарік з'явився на публіці та на знімальному майданчику вперше з квітня дві тисячі двадцять третього року.
Обійняв дружину, розцілував дитину. Потім е, Ліга сміху.
Запросили. Переключитися було важкувато. Пізніше я вже адаптувався.
Для мене це новий досвід у Лізі сміху, але дуже приємний. Стояти разом з Женою Кошовим на одній сцені і бути ведучим саме волонтерського десанту – це не тільки відволікатися від буденних справ, а й допомагати Збройним силам України. Це дуже важливо, адже зараз Ліга сміху – це не просто змагання з гумору, а й проєкт з благодійною місією. Нагадаю, у проєкті Ліга сміху «Волонтерський десант три» команди змагатимуться не за звичайний кубок, а за право доставити еф пі ві-дрони та автівки військовим на фронт.
Давайте вірити в наші Збройні сили, в наших воїнів, відважних і сильних, вірити в наше керівництво, в здоровий глузд і в самих себе, в громадян цієї країни. Я впевнений, що ми будемо самі собою пишатися. Я впевнений в тому, що ми переможемо. Вже весь світ бачить, хто є хто.
Зараз шанс це все скінчити. І тому це одна, до речі, з причин, чому я вступив в лави.
Український актор Михайло Досенко, який відомий за серіалами «Клан ювелірів», «На лінії життя» та іншими кінороботами, вперше розповів, як наважився поповнити лави Зе Се У та на яку хитрість довелося піти перед дружиною. Пише Уніан. Коли все почалося, ми з дружиною та її батьками виїхали на Київщину. Нам здавалося, в селі буде спокійніше, ніж у столиці. Але сталося все навпаки. Саме там побачив, як ракети запускалися на Київ, як літали над будинками ворожі гелікоптери, бачив бої, що точилися навколо села, і крізь село йшли кацапи. Розповів чоловік в інтерв'ю «Факти».
Фактично просидів або в підвалі, або в там, в будинку. І все це було навколо мене, зверху, знизу, справа, зліва. І ну, мене просто розпирало, я не міг просто сидіти і нічого не робити.
Пішов у військо, інакше б просто з'їв себе зсередини. Росіяни перли новими хвилями, і я планував відправити родину, а самому залишитися. Але родина не хотіла без мене їхати, тож я вирішив, що поїду з ними. Влаштую їх, а вже потім піду на фронт. Ми разом виїхали на Львівщину. Мої залишилися, я прямо там пішов у військкомат. Сказав, просто стану на облік, мене ніхто зараз не забере, а сам пішов і записався добровольцем. Трохи обманув дружину. Це був березень, і мій рідний Херсон вже потрапив в окупацію. Я планував його визволяти.
Херсон завжди був, є і буде українським. І я, хоч деякі люди здивовані, що Херсон протистоїть досі окупації зсередини. Саме, саме жителі не хочуть бути частиною тої навали, яка зараз звалилася на Україну, і бути причетним до будь-якої думки, що Херсон може бути російським. Херсон чекає на нас, Херсон дочекається нас.
До слова, на фронті Досенко спочатку був кулінаром і солдатом, а згодом став снайпером та командиром. Їздив на навчання у Велику Британію.
У нас є зараз шанс це все скінчити. І тому це одна, до речі, з причин, чому я вступив в лави. Це треба вже скінчити, тому що це продовжуватися не може. Нехай це буде втрата велика, як зараз відбувається.
Але, на жаль, ну це такий шлях. І нехай буде він краще такий.
А от український хореограф Дмитро Дікусар, який від початку російського вторгнення воює на фронті, розповів про свої розчарування після двох років повномасштабної війни. Танцівник зізнався, його обурює те, як у містах, де немає бойових дій, швидко звикла до реалій сьогодення і деякі поводяться так, ніби війни немає. Окрім того, Дікусара дивує, як українці можуть повестися на вороже ІПСО. Також хореографа неабияк розчарувало, що в країні знайшлися псевдоволонтери, які обманом наживаються на війні.
Знаю, чого це вартує, я знаю, яку кількість людей ми втрачаємо. Я пам'ятаю про тих людей, що ще досі в полоні. Е, наприклад, да, захисники Маріуполя наші. Я теж про них пам'ятаю, всі про них пам'ятаємо. Тому зараз у мене думки тільки про це.
З'явилося певне розчарування в певних людях. Я знав, що часом усі звикнуть до війни, але не думав, що так швидко. Розчарувало те, як легко людей ввести в оману і роз'єднати на темі мови, на темах усі командири і в З С У нічого не видають. Всі бігають з голими. Вороже ІПСО працює, на жаль. Третє розчарування – це робота псевдоволонтерів, яка підірвала довіру до справжніх волонтерів, розповів хореограф в інтерв'ю для «Обозріватель». А четвертим розчаруванням стало те, що деякі можновладці, які вирішили, що зараз дуже зручний момент вкрасти ще більше, ніж вони це робили раніше. Вони не допускають думки, що за це пройде розплата.
Різні е, нечисті на руку люди, щоб вони не думали, що про них не знають і за ними не дивляться. До всіх прийде час, всі, всі, і я не знаю, чи допоможуть їм ці награбовані гроші, чи ні.
Все це зробило мене дуже нетерпимим до людей і в певних моментах дуже агресивним. Утім, Дмитро Дікусар поділився, що і те, що тримає його в тонусі. За словами хореографа, його бойовий дух підтримують ті, хто продовжують вірити в перемогу та роблять все можливе, аби її пришвидшити. Також Дікусар додав, що до останнього стоятиме на захисті країни в пам'ять про полеглих побратимів. Хореограф також додав, ніколи не забуде та не пробачить окупантам тої біди, якої вони накоїли на українських землях.
І звертаюся, в принципі, до всіх людей, громадян. Нам треба, щоб ви постійно розуміли, що кожну секунду, коли ви спілкуєтесь, п'єте каву, хтось робить останній подих. І нам треба, щоб ви конкретно не втомилися допомагати. І я звертаюся не тільки до звичайних людей, я звертаюся до тих людей, хто має якийсь бізнес, і він процвітає. Дивіться, допомога ваша може бути значно, ну, значно суттєвіша. Суттєвіша. Віддихайте, пийте каву, не плачте, допомагайте.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Обов'язково залишайте ваші вподобайки та коментарі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У!
Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа, Всевишній, Навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вкрали, кат... в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.